До нашої розмови приєднується народний депутат України, Верховна Рада восьмого скликання, депутатська група «Воля народу» Сергій Лабазюк, прямо з Верховної Ради. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Сергію, тема розмови, я про неї вже трошки почав розповідати, це дискусії навколо доцільності збереження чи скасування мораторію на продаж земель сільгосппризначення. Ви знаєте, у нас є інформація, зараз ви скажете свою точку зору про те, що сьогодні, нібито в другій половині дня, парламент збирається голосувати земельне питання, в тому числі питання про стан справ з мораторієм. Так це чи ні?
Так, я можу підтвердити, і буквально от щойно 10 хвилин тому, більш так детальніше це питання вже стало на порядок денний, про те, що в 16-й годині внесеться в порядок денний з голосу два, напевно, що законопроекту, один точно, один законопроект «Батьківщини» Юлії Тимошенко про те, щоб продовжити мораторій, але там не пишеться на який термін, а вони стоять на тому, щоб його продовжити, ну, грубо кажучи, назавжди, так це назвемо, це їхня політична позиція. І є інша позиція, що, можливо, внесеться ще один законопроект інших політичних партій про те, що все ж таки продовжити поки що на рік. Але в цьому законопроекті, який на рік, чітко прописати, що має бути позиція, все ж таки, депутати Верховної Ради, члени аграрного комітету мають протягом 6 місяців внести до сесійної зали законопроекти, які будуть врегульовувати всі потреби і можливості для ведення колись ринку землі. І тільки після того, коли будуть прийняті ряд законів, можемо говорити про все ж таки відкриття ринку землі, але в якійсь частині.
Пане Сергію, це точка зору ваша чи всієї депутатської групи «Воля народу»?
Тому в 16 годині, так. Я вам скажу, що депутатська група «Воля народу» стоїть на чому? Ми однозначно повинні продовжити мораторій. Ми не можемо продавати землю сьогодні. І оце от ключове, саме сьогодні. Чому? Тому що рано чи пізно ми розуміємо, що ми ж цивілізована країна, і ринок землі буде існувати. І він має, напевно, бути, тому що велика кількість людей хоче скористатися цим правом. Але ми повинні зробити так, щоб люди отримали, ті, хто будуть продавати, справедливу ціну, щоб ми забезпечили інтереси фермера нашого українського, щоб він міг купити землю, щоб держава наша не залишилася без землі, фізично вона буде, а юридично вона буде там американська, не знаю, ще якась. Тому от оце позиція. Ми будемо продавати землю колись, але питання коли. І маємо для того сьогодні врегулювати на законодавчому рівні безпеку, захист вітчизняних наших виробників і власників земельних паїв.
Пане Сергію, ну, звичайно, робити якісь прогнози справа невдячна, тим більше навколо такого дратівливого і одночасно дуже стратегічно важливого питання з точки зору безпеки, оскільки це національне багатство, земля Україна має третину чорноземів, я наводжу нормальні цифри, нагадую. Третя обставина – це буквально щойно опублікований на англомовному сайті Міжнародного валютного фонду меморандум про співпрацю української влади з тією структурою. Там також Наскільки можна судити, міститься ця вимога розглянути це питання, але чи носить вона ультимативний характер, чи там це побажання тільки з'ясувати позицію України, так би мовити, до цього питання? Що скажете з цього приводу?
Ну, моя думка, що там ультимативний характер все ж таки, тому що якщо читати оригіналі і перекладати на українську, тому що в оригіналі він англійською, цей меморандум, там прописується перше, що зобов'язується влада внести на розгляд законопроект про обіг землі і зобов'язується його розглянути. Ну, я скажу, що слово зобов'язується внести, розглянути і що це там декілька пунктів, є 5 чи 6 пунктів, які є обов'язковими до виконання. То от якщо він обов'язковий до виконання, то це не просто внести і розглянути, а все ж таки прийняти. І ми давайте відверто скажемо, і наші слухачі, я думаю, погодяться з тим, що для МВФ сьогодні, для Європи, для Америки дуже цікаво і вигідно, щоб в період, коли в Україні економічна криза і люди не мають грошей, якщо буде продаватися земля, вона буде коштувати копійки, і люди вимушені будуть її продавати, бо їм потрібно за щось жити, за щось лікуватися, за щось навчати дітей. Відповідно, хто зможе її купити? Український фермер? Та ні, аж ніяк, тому що сьогодні в нього немає грошей. Однозначно прийдуть, знову ж таки, заморські, так назвемо, багатії, які зможуть скупляти землю за безцінь спекулятивно в наших українців. А я рахую, що ми сьогодні, влада, допустити до цього не можемо. І коли говоримо про МВФ і говоримо про цей меморандум, що якоби це було мільярд доларів надано допомоги державі і ми маємо зобов'язання, то вибачте мене, мільярд доларів ми взяли кредит, за який маємо сплачувати відсотки в тому числі. Тобто вони на цьому заробляють. І інтереси національні ми ні в якому разі не повинні здавати за такі речі. Так, ми повинні сьогодні співпрацювати, ми повинні виконувати партнерські умови, але в рамках інтересів, в першу чергу, нашої держави і наших громадян.
Ну що ж, нагадаю нашим шановним слухачам, офіційна позиція керівника місії Міжнародного валютного фонду в Україні, нашого основного кредитора Рона Ван Родена, який закликав Україну розв'язати продаж землі. Мораторій на продаж землі, за словами Рона Ван Родена, заважає розвитку аграрного сектору та використанню земель як заставного майна в Україні. Пане Сергію, і останні події в цій сфері. Вчора на засіданні Кабінету міністрів прем'єр Гройсман виділив три ключові моменти. З вашого дозволу, дуже лаконічно, стисло, ще раз я їх нагадаю. Мораторій на продаж сільгоспземель в Україні діє, причому незалежно від того, чи продовжуватиме його парламент чи ні, і він буде діяти доти, доки Верховна Рада не ухвалить рішення про обіг земель. Це перша позиція. Друга позиція. За словами прем'єра, він її підкреслив неодноразово, жодне рішення в цій сфері не буде ухвалено без обговорення з громадськістю. І третя позиція, на яку звернув увагу прем'єр, при відкритті ринку землі обов'язково будуть застосовані захищені реальні землевласники, що стане можливим після широких консультацій з власниками землі. Ваші коментарі. Чи підтримуєте ви таку логіку?
Ну, скажу так, однозначно прем'єр висловився з точки зору державницької і, напевно, з точки зору такої сильної, про те, що ми не можемо сьогодні допустити ринку землі, не захистивши наших людей, а однозначно це функція, в тому числі прем'єра, захистити людей на рівні законодавчому. Щодо рішення шляхом обговорення, щодо рішення виключно через Верховну Раду, однозначно підтримую, тому що має бути обговорення з громадськістю, але воно має носити характер все ж таки наступний. Це не просто референдум, тому що референдум – це замилювання чогось. Це має бути так, щоб люди почули, правильно, їм треба дати роз'яснення, це перше. Але ключове, не може сьогодні бути знятий мораторій, якщо не буде внесений і проголосований закон про обіг землі. Відповідно, якщо і не буде продовжений мораторій, але не буде прийнятий закон про обіг землі, це говорить про те, що мораторій продовжиться автоматично, земля продаватися не буде. На жаль, можуть наступити якісь сірі схеми, яких ми не повинні сьогодні допустити шляхом дійсно продовження мораторію, проголосувавши його у Верховній Раді, на що я сьогодні і розраховую.
Тобто може скластися така ситуація, що ми, так би мовити, відгукнемося у вигляді зустрічної ініціативи на зустріч директивно-ультимативному бажанню Міжнародного валютного фонду, і це буде для них, для наших, так би мовити, партнерів, я сказав би так, свідченням того, що в Україні серйозно ставляться до їхніх побажань, і от і це питання, воно почало розглядатися, не більше.
Можливо, можемо і так це рахувати, так, але ще раз наголошую, сьогоднішня влада зобов'язана, просто зобов'язана відстаювати інтереси в першу чергу своїх громадян і своєї держави, а не виконувати рекомендації міжнародних наших партнерів. Ми готові прислухатися до міжнародних партнерів, але завжди в першу чергу мають бути інтереси наших громадян. І сьогодні я підтримую позицію прем'єра в даному випадку, що в першу чергу ми запитаємо людей і ми проголосуємо в Верховній Раді це рішення. А прийде час, можливо, коли вже буде ситуація в державі стабільна і фермери наші будуть з грошима і зможуть купувати землю, яку вони обробляють, так, дати таку можливість. Тому що дійсно є люди, які хочуть продати свою землю, і вони повинні мати право цим правом скористатися.
Ну, знову-таки можна нагадати нашим слухачам, що купівля-продаж землі – ключовий індикатор взаємодії з валютним фондом, і, як і очікувалось, цей момент присутній, причому виразно в меморандумі. Меморандум, його англомовна версія, міститься на офіційному сайті Міжнародного валютного фонду. До кінця поточного року парламент має визначитися, тобто ухвалити закон про обіг земель сільгосппризначення, який відкриє шлях до вільного ринку купівлі-продажу землі. Пане Сергію, наступне питання. Ви один з депутатів-мажоритарників у Верховній Раді восьмого скликання. Безумовно, ви значну частину роботи депутатської проводите на місцях, в округах, в окрузі, спілкуючися з виборцями. Що кажуть люди про це питання? Так, якщо сумувати ці думки, узагальнювати.
Я можу сказати буквально останню інформацію, мої спостереження. На минулому тижні в мене було 5 зустрічей на окрузі з виборцями. Це, як правило, в селах вони проходили.
де я задавав на кожній зустрічі це запитання, а чи потрібно нам продавати землю? Більшість людей категорично висловлюються, що ні, ні в якому разі. Є окремі люди, особливо це молоді люди, які говорять, ну я би хотів, бо мені потрібні кошти на навчання, чи там я отримав спадщину від батьків, проживаю в місті. Але цих людей значно менше, я думаю, їх відсотків 20-30, не більше. Але також треба правду сказати, що люди сьогодні не до кінця обізнані і розуміють, а як цей процес має відбуватися. В них є страх. Відповідно, люди не знають, за яку ціну можуть продати. Тому до тої пори, поки ми не врегулюємо питання ціни, не врегулюємо питання механізму продажі, не врегулюємо питання захисту, як і тих, хто купує, так і тих, хто продає, ми не маємо права відкривати ринок землі. І це є правда, як би це сьогодні політично хто не говорив. Але також ми повинні правду сказати, що рано чи пізно все рівно ринок землі наступить. І зобов'язання сьогоднішньої Верховної Ради, прем'єр-міністра, президента зробити так, щоб це було виключно в рамках інтересів наших громадян.
Пане Сергію, і ще одне дуже важливе, критично важливе питання. Конституція передбачає, так би мовити, право кожного громадянина на багато речей, на медицину, на освіту безкоштовні, в тому числі право на земельну ділянку. Якщо уявити, що ми вже настільки просунулися на шляху скасування мораторію, що чи зберігається або чи збережеться це право, чи має воно зберегтися в тілі Конституції?
Звичайно, де юре воно збережеться, але де-факто давайте ми скажемо правду, що землі більше не стає, от стільки, скільки її було, такий об'єм її залишається. Але ця земля, вона протягом останніх 20 років спочатку розпайовувалася, потім роздавалася на фермерське господарство, безкоштовну власність, потім вона роздавалась під особисте селянське господарство, і були різні шляхи, на жаль, в тому числі були і корупційні шляхи. Але факт залишається фактом те, що більшість землі вже оформлена в тій чи іншій формі власність, і її більше не стає. Відповідно, людей, слава Богу, народжуються в нашій державі, є велика кількість, які по тій чи іншій причині не отримали власні землю, але сьогодні все більше і більше людей хотіли би мати право отримати власні землю, але її ж більше не стає. Відповідно, якась кількість людей на якомусь етапі дійсно звернеться, але вже отримає відповідь, що все, вибачте, земля завершилась. Це на сьогоднішній день вже є такі факти. Тому право залишатися таке буде, але самої землі фактично отримати вже можливості в людей, велика частина людей вже не отримує цю можливість. І невдовзі ця можливість завершиться взагалі. Тоді, звичайно, потрібно буде переглянути закон, переглянути цей пункт і його закрити, тому що питання, скільки землі залишається, це також, до речі, один з пунктів, який потребує сьогодні вирішення до прийняття ринку землі. Тому що приблизно 4 мільйона гектарів землі є так звано безхозною, яка не числиться ніде, вона кимось обробляється, але за ню не сплачується ні копійки не в бюджет, в вигляді податків, оренди і так далі. Тому потрібно цю землю сьогодні встановити її статус, відповідно дати змогу або її придбати, або отримати безкоштовну власність, так як і прописується в законі під особисте селянське господарство. Дійсно, кожен громадянин України має право отримати до 2 гектарів землі.
Пане Сергію, і останнє питання, просив би максимально лаконічно, у нас час уже підтискає. Позиція прем'єра відома, позиція парламенту, вам важко відмовити в логіці, все це правильно, безумовно, потребує вивчення, такі питання з кондачка не можна вирішувати, але є позиція президента, який заявляв неодноразово, треба скасовувати мораторій. Не спричиниться ситуація, коли у нас буде ця дистанція, обставини так вимагатимуть, подолана в форсованому режимі.
Я в це не вірю, тому що, знову ж таки, президент, я переконаний, він дуже сильно спостерігає і дивиться на індикатор такий, як думка суспільства, і думка суспільства, як ми вже сьогодні з вами говорили, проти продажі землі. Це перше. Друге, президент також розуміє наслідки, якщо сьогодні запустити продаж землі в такий час, коли не врегульовано на законодавчому рівні багато речей, будуть негативні наслідки, в тому числі, на жаль, буде і корупція, і буде і кримінал.
Зрозуміло. Зрозуміло. Сергій Лабазюк, депутатська група «Воля народу», був нашим гостем.